Давно вже я не прочитувала книги за два дні, хоча би тому, що не мала на це часу. Однак книгу «Гніздо горлиці» я проковтнула за два дні. Можна довго сперечатися про те, що було першим – курка чи яйце. В нашому випадку першим був фільм, відзнятий за кіносценарієм Василя Мельника, який, однак, не дожив до закінчення зйомок. І, відповідно, попросили написати книгу уже за сценарієм, за фільмом Олесю Олендій, письменницю із Італії. Порівнювати фільм і книгу я зараз не буду, щоб не змішувати між собою два види мистецтва, два різні жанри. Однак буду розповідати про «Гніздо горлиці» Олесі Олендій. Мова йде про головну героїню Дарину, українську заробітчанку, як ви вже, можливо, здогадалися, в Італії. Хоча вона повертається назад в Україну, італійське життя її не відпускає, і її ця довга рука чужої країни наздоганяє за тисячі кілометрів. В основі книги лежить любовний трикутник. Разом з тим, щирість, простота оповіді, вони прикрашають книгу, але її основною ознакою, основною відмінністю є те, що книга розповідає про ті страшні реалії, які потрапляють українки за кордоном, їдучи на заробітки. І, що найголовніше, кожна заробітчанка знайде щось схоже, щось те, що поєднує її з головною героїнею цієї книги. І це, повірте, боляче, тому що ти знаєш, і, можливо, навіть і не знаєш, а здогадуєшся, з якими стражданнями, випробуваннями стикаються за кордоном наші жінки. Тож книга ця про внутрішню силу, силу волі наших жінок-заробітчанок, які, їдучи на заробітки, хочуть кращого життя для своєї родини. Однак повертаються і дуже часто застають пустку, порожнечу, і виходить, що їхні всі страждання, випробування були даремні. Тож я раджу як фільм, так і книгу «Гніздо горлиці».